Закарпаття, Вінниця, Черкащина, Чернігівщина і наша Волинь. Із висоти пташиного польоту вражає, як колись розкішні зелені лісові килими України вкриваються залисинами та островками. Наші ліси нещадно вирубують.
Законодавство, зокрема природоохоронне, одне з найкращих в Європі, в Україні. Але біда в тому, що наше законодавство – це папір. Громадськість може зробити дуже багато, якщо вона буде своєчасно виявляти навіть підозрілі речі.
Мораторій на експорт необробленої деревини діє з першого листопада дві тисячі п'ятнадцятого. Тож за кордон кругляк більше не вивозять, у всякому випадку легально. А от рубати і красти не перестали.
Над цим стоїть майстер лісу. Він добивається того, щоб дали дозвіл на різку лісу. Багато пішло вже, вже без документів.
Хто знищує волинські ліси?
Безпосередньо всім процесом тут заправляє лісничий Зубар.
В нашій державі створено все, щоб лісників перетворили із благородних людей в ворогів природи.
Ціна питання.
п'ятнадцять тисяч гривень щодня виїжджає без документів.
Дивіться у журналістському розслідуванні Народного контролю. Волинь славиться своїми лісами, однак це багатство поступово зникає. Місцеві мешканці переконані, основна причина – це шкідники, але не жуки, а лісники, які безжально ріжуть дерева і продають їх. Це село Матейки в Маневицькому районі. Пан Анатолій сам колись працював у лісництві, зараз мисливець. Тож знає тутешній ліс як свої п'ять пальців. Каже, терпіти, як безжально вирубують дерева, уже не в силах.
Це дуже великі обсяги. Це десятки гектарів.
Ріжуть деревину самі лісники Тельчівського лісництва, яку потім продають наліво, переконаний чоловік. Тепер на місці старезних могутніх дубів лише пеньки.
Корені.
Бачите, о, дубовий пеньок, який схований.
Сири.
Від кого? Від людей. Приїжджали дивитися цього пенька, ціну складати на нього.
Ціну складали на його.
Тут такий дуб стояв, два чоловіка над ним.
Та колода.
То я точно знаю.
На який пеньок.
Куба три-чотири. Куб при пределах семи-десяти тисяч.
Грошей скільки куб буде.
Без страху і сумління вони знищують дерева, вирубка яких запланована у наступному році.
На цьому столбику, що повинно початись різання в сімнадцятому році. Почали різати в шістнадцятому році. По закону, звісно, що не можна.
Цю напрацьовану лісниками схему знає ледь не кожен місцевий мешканець.
В основному наліво в день приблизно двадцять-тридцять кубов лісу може відходити. Це п'ятнадцять тисяч гривень щодня виїжджає без документів. Машини буває два-три рази в тиждень їдуть.
Заради наживи лісові злодії самовільно збільшують ділянки вирубки.
Коли ділянка закінчується, якщо вони мало заробили на ділянці, стовпці перекопують далі, збільшують межі ділянки і вирізують ліс і вже відправляють на сторону.
Прикриваючись сухостоєм, вирубують хороший ліс, адже довести це потім майже неможливо.
Вони мотивують, типа, що на нього напав якийсь там жук і унічтожає ліс. От під цим прикриттям ви подивитесь, які хороші сосни.
Але жуки не винні, а навпаки, шкодять ті, що покликані оберігати природу.
Лісничі, лісник і ті всі, все зв'язано, все куплено. Правди добитись не можна, все.
Аби переконатися, чи бува не перебільшують селяни, ми знайшли свого інсайдера, людину, яка нещодавно звільнилася з лісництва. Чоловік попросив не розголошувати його ім'я і не показувати обличчя.
Безпосередньо всім процесом тут заправляє лісничий Зубар. Всіми рубками, законними і незаконними.
Схем, як украсти у тельчівських лісників, декілька.
Гроші нараховуються на штатних людей, але ділянку розробляють посторонні люди і з ними розраховуються лісом, а ті гроші, що були нараховані за ділянку, остаються в його кишені.
А є ще більш гарантована і стовідсотково працююча схема з прибутками в сотні тисяч гривень на рік. Приміром, є ділянка з лісом, на якій ростуть дерева, з яких можна отримати п'ятсот кубів деревини. А офіційно звітують, що там росте лише чотириста кубів, приховуючи сто кубів, які можна з легкістю продати і покласти гроші в кишеню, враховуючи, що ці сто кубів – це зазвичай найкраща ходова на ринку деревина.
Ділянки закриваються із великим запасом.
Наші конфіденційні джерела повідомили, що на рік на одне тельчівське лісництво дається дозвіл зрізати деревини приблизно на десять тисяч кубів. Однак не менше тисяча кубів продається лісничими наліво, і гроші йдуть комусь у кишеню. Вартість одного куба п'ятсот-шістсот гривень в залежності від деревини. Чистий прибуток від п'ятсот до шістсот тисяч гривень на рік. І це лише на цій оборудці.
Цей працівник лісу Павлюк Юрій збагатився даже дуже сильно, тому що він почав будувати вже нову хату. Залив фундамент, купив дві машини, комбайна і трактора, при тому, що зарплата в майстра лісу невелика.
У селі від людського ока нічого не приховаєш, як чималі статки лісників, так і транспортування лівої деревини на пилорами в сусідні села. Наприклад, в Чорниш, де тільки там до півсотні пилорам. Там ліс ріжуть і відправляють замовнику. Про те, що дерево вивозять тонами, не секрет ні для кого.
Одного вечора біля мене, біля села, перекинулась машина, маніпулятор з лісом, там було десь дванадцять-п'ятнадцять кубов. Ліс без бірок, без нічого. Я подзвонив у поліцію, вони приїхали, зупинили машину, але Сказали, що на неї через трохи привезли документи. Сказали, що визивали лісову охорону, але ніхто нічого не зробив.
Ми двічі приїздили у Тельчівське лісництво, аби почути від лісничого Олександра Зубаля бодай якесь пояснення. Вже після першого нашого візиту його підлеглий Юрій Павлюк пішов на лікарняний, а згодом заховався у відпустку.
Павлюк зараз в відпуску.
Сам же пан Зубаль каже, брехня, люди вигадують.
Ну, я не знаю, коли народ той бачить ліс без чіпів. Ліс, якщо їде, то завжди з чіпами. Машинами то не крадуть зараз машинами. Я, я не, не знаю, про що ви говорите. Ну, все ж їде з бірками.
Мовляв, у нас усе згідно порядку.
Не може так бути, що стовпчик стоїть на сімнадцятий рік, а він розробляється вже в шістнадцятому році.
Втім, відповісти, куди подівся великий дуб, лісничий так і не зміг.
Чи той дуб, чи не той. Я кожне дерево не пам'ятаю просто. Такого грубого дуба навіть в матеріалах відводу не було. Це може якийсь старий пень.
А далі пану Зубалю і зовсім пам'ять відібрало. Кому ви реалізовуєте?
Це в основному приватні структури. Просто такі назви, що мені в голові вони перепуталися, я не можу згадати їх.
Тож наша знімальна група вирушає до Колківського лісгоспу, до складу якого входить Тельчівське лісництво. Може, директор пояснить, що діється у його господарстві. Втім, про приїзд народного контролю, мабуть, уже знав ледь не весь район. Тож директора на місці ми не застали.
А він не казав, коли повернуть? Ні, нічого, ми приїхали з головним лісничим на якийсь ліс на ділянку.
Далі у нашій програмі. Що буває з тими, хто повстає проти системи?
Ти должен мовчати, бо якщо я не буду мовчати, ми тебе задавимо.
Побили мені дочку.
Матейківська Коза Ностра. Як лісники залякують скаржників.
Старі все одно я, я напишу і ти заплатиш.
Проти системи не попреш, кажуть місцеві мешканці. А хто наважується, той ризикує бути покараним. Панові Анатолію ледь не спалили хліва.
У шість двадцять сім минут проснувся. Подивився на моєму сараї, відбивається полум'я огню. Бачу, що чоловік один, який побіг в сторону поля. Коли я забіг за сарай, подивився, бачу, в мене горить хлів. Оця я пляшечка от стояла отут о. О, вона лежала, воно горіло. Я побачив, що я не зможу сам, я побіг дітей позвав. Прийшов, прибігли діти, почали гасити, водою обливати.
Це трапилося після нашого першого візиту до пана Анатолія. Але на цьому зловмисники не зупинилися. Аби залякати чоловіка, вони побили його доньку.
Після того, як от ви в нас були, після вашого рейду, побили мені дочку.
Я була біля бара, приїхали хлопці, прийшли поштарикові хлопці, так як лісника нашого. То я відійшла зробити кілька дзвінків, один підбіг, мене стукнув, щоб я не телефонувала. Другий підбіг, забрав телефона, сказав, що ти більш з нього не подзвониш, викинув нього в сніг і хотів наступити.
О, я стала кричати.
Тож случики написали заяву до поліції.
Міліція того ночі, так як поїхала до їх додому, вони сказали, ми ніде не були і нічого ми не робили, і написали так як відказ, що ми там не були і все.
У поліції кажуть, справу навіть не порушували.
Там кримінального провадження не було, було зареєстровано в єдиному обліці, та як тілесних ушкоджень там цій Марії не було завдано, то з цими учасниками подій було проведена профілактична бесіда.
Тож про те, що хліва палили, пан Анатолій вже й не заїкався, каже, марно, у лісників усе під контролем. А щоби місцеві мовчали, їх намагаються задавити штрафами.
От, наприклад, я палку зрубаю, поїду. От вони мене зловлять і акта напишуть. Все, значить, ти должен мовчати. Бо якщо я не буду мовчати, ми тебе задавимо.
Оскільки тут, у сільській глушині, будинки опалюють здебільшого дровами, тож завжди є ризик поплатитися за будь-яке поліно.
десять тисяч. От зараз вираховують з пенсії двадцять відсотків. Ну, знайшли на пілорамі якийсь ліс і приписали, що то я його привіз. І сказав, старий, все одно я, я напишу і ти заплатиш.
Така кара не оминула і матір одинадцятьох дітей теж. Вона вирішила зрізати кілька самосівів на колгоспних полях, які навіть не мають відношення до лісництва.
Колишні колхозні поля. Тепер воно розпайоване під випас худоби людям. Пару полін було вільхи, пару берези і пару осики. У нас зупинив лісник Павлюк, було написано одинадцять тисяч сімсот двадцять гривень штраф. То помста.
Люди у відчаї. Ті, хто крадуть ліс тисячами кубів, штрафують місцевих правдолюбів за кожну суху гіляку. Втім, боротися селяни не перестають. Кажуть, шкода лісу.
Якби була якась хороша ревізія для того, щоб її перебити ділянки і подивитись, яке кількість лісу здано в державу, а яке вони продали, собі положили гроші в кишеню.
Ми сподіваємося, що розслідування народного контролю приверне увагу відповідних служб та керівництво обласного лісового господарства.
Всі рубки можна поділити на дві категорії. Одне – це регламентовані, які передбачають ведення лісового господарства, і інші нерегламентовані рубки, тобто це зловживання як з боку громадян, так і з боку окремих, ну, лісників, так би мовити.
А також віримо, що Державне агентство лісових ресурсів перегляне політику щодо сезонної вирубки лісу. Адже тільки Тельчівському лісництву офіційно за десять років дозволено зрізати більше ста тисяч кубів дерев. А в межах держави це вражаюча цифра. Вадим Ремісько, Юрій Фетисов, Народний контроль.